Це не кінець. Це не виявилось кінцем. Тут пише аномалі 22, це ж той спеціально пише тобі, щоб ти подумав трошечки.
Проходимо. Це не. Добре, йдемо.
Де?
Аномалії. Тут тільки аномалії.
Тут, дивись, дивись.
Стій, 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 тут же ж 20 аномалій.
Ой-ой-ой.
20. Ой-ой-ой, вперед, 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 газуй. Давай, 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 давай.
Опа!
Не спіши. Все, вперед.
І підемо.
Це що, це що, це що?
Це просто таке.
Що там, міняється хоч циферки? А ну, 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 дивися на циферки.
Так, 20.
20, 20 аномалій. Дві аномалії пройшли. Людоньки. Так.
Ей, треба дивитися, що там таке. Ми просто будемо дивитися на плакати.
Щось може.
Дивися ще на плакати.
Ну йди вперед, йди вперед, аж сам кінець.
Йдемо ще в той.
Во-во-во, не спіши, я розвернуся. Які тут може бути аномалії?
Подивися на всякі вікна.
Аномалії. На плакати. Давай подивимося плакати. Думаєш, на плакатах може бути? О!
Ей, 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 ти що? Робиш?
А ну підійди ближче.
Просто зараз ники. Пішли!
Зашибі.
Пішли ми! Засобісь.
Не кричи. Так, що це?
Біжим.
Аномалії 19.
Просто біжим. Тато, біжим.
Та що ти йдеш по тих цих?
Около тих дверей.
Тих, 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 тих.
А що тут може бути, йолопал?
Давай йди. Нічого не може бути. Нема нічого, ми просто проходимо все. Нема ні.
Скільки аномалій ми пройшли?
Де, що там пише? 19.
19. Знову йдемо?
Що ми? Чекай, може то якась аномалія має бути тут? Ми маємо її. Чекай, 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 чекай.
А що? Я не пам'ятаю, що з нею робити.
І я не пам'ятаю, що з нею робити.
Може, треба її обійти?
А, до неї просто треба йти.
І що?
Чекай, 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 тут, що пише? 19.
19. Біжи, обходь.
19. Аномалії 19. Підходь. Оп.
Find me! Find me! Шукай по всяким дверям. Ідемо туди.
Чекай, чекай, чекай.
В кінець.
Бік, бік. Бік, бік. Нема ніде? Де воно, чувіха, де ти? Тут а що? То не вона, так? Бляшка, де її шукати?
Аж в телефоні.
Я ж тільки що дивився в телефоні, нема нічого. А вон вона, вон вона сховалася. А я тебе знайшов. Ха! Іди вперед.
Фу, аномалії. Так.
Don't move.
Стій вперед.
Зараз, секунду.
Is bright. Коли не рухаємося. Коли світло, не рухаємося. Це так як. А ти ж, йох ти ж!
Ви сама.
18 аномалії, людоньки. Добре, що хоч тільки на один. Давай вперед. О, добре, що відсуває на один, а не та, як в виході 8.
Що, блін, відсувала на кінця, не перший.
Тих, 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 тих. Тих, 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 тих.
А що треба робити?
Що треба йти? Що там робити? Що пише? Нічого, просто 18 і все. Аномалія 18. Все, ми туди не йдемо. Ми просто тут сядемо, можемо посидіти. Хочеш посидіти? Давай посидимо. Ми посидимо трошечки. Ось так. І все. Ми нікуди не збираємося.
Може підійти до оцього.
Куди? Ну давай підходь. Але не йдемо. Або просто підемо і будемо цей. Просто закриємо їх. Ми просто не хочемо туди йти. Ми туди не йдемо, ми їх не за. Якісь дуже злосні звуки.
О, закрилися. Треба було просто прочекати, коли воно продишеться і не падає, як ми.
Тихо, яка аномалія? 17. Аномалія 17.
Та-та-та-та-та.
Аномалія 17. Я щось не можу зрозуміти. Оу, 17. Ми вже другий раз проходимо ту 17 і нема ніякої аномалії. Яка може бути аномалія?
Що? Це якщо нема аномалії, то він не проходить.
Так далі 17. Яка тут може бути аномалія?
Якась, не знаю.
Тихо. Яка? 17. Вперед, вперед, газуй, газуй, газуй! Нам цього не потрібно. Ні-ні-ні. 16.
Треба аномалії шукати. Ні, нічого не робить.
Так може тут по плакатам треба шукати аномалію? Може, вона у нас так постійно буде відсовувати? Що, що? Там зверху щось пише. Давай подивимося, яка там що там. Отут що пише? 16.
16. Тут нема аномалії.
Нема аномалії, зашибісь. Йо-йо. Стій, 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 стій. Стій, стій, стій.
Добре, далі йдемо. Стій, стій, стій. Давай подивимося, що буде.
16?
16. Добре, далі йдемо.
Все одно 16.
Аномалія 16, так 16. Йдемо далі.
Чуєш, хтось робить? І хтось відрижку робить.
16, газуй. Чого ти не лякаєшся? Тобі не лячно?
Ну, трошки.
Не трошки?
Трошки.
Трошки. А ну стій, 15-та аномалія.
Next.
То скільки тих вагонів треба пройти, щоб була 14?
Мільйон.
Оп, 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 оп.
Опа.
Так.
Шукаємо. Просто шукаємо.
Просто шукаємо аномалію. Аномалія. Давай йди вперед.
Вон очі в неї чорні.
Очі в неї чорні. Ми тебе знайшли!
Просто туди нажимаю.
Так, яка аномалія слідуюча? Пройшли 14. Угу, йдемо далі.
Значить.
Значить.
Що?
Оп, оп. Що то має бути? Дон. А, куди? А, ну, стій, стій, не рухайся.
<laughs>
Це то саме, що вони це. О, стій, стій, по чуть-чуть, не спіши, не спіши, давай не спіши, воно буде частіше, зараз включатися, виключатися. То капець, якась китаянка чи японка, не знаю чо.
Все?
Фу, її нема.
Прийшли?
Яка аномалія? Аномалія яка? Кажи. 13.
13, так скоро ми прийшли.
А я скоро. 13. Ми йдемо, ліпше, щоб ми не ходили. Во, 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 во.
Це пробігти треба, чуєш?
Точно?
Точно. Нічого не треба робити.
Ну йде. Добре, давай вперед.
Що це туди?
12, фу.
Біжим. Знову.
Так, але ми просто пробігаємо так, як ніби воно мало би бути щось, якась аномалія. Доки. От і воно.
Ого, треба дойти.
Треба дойти, а може не дойти.
О, зупинилася.
Ні-ні.
Та, зупинилася.
Задню, задню дай.
Зупинилася, вже нема. Давай, йдемо.
То капець. Яка аномалія далі? 11.
11. Побігаємо.
Біжим! Тато, біжим.
Ну тут звичайна аномалія, просто все рухається. Як не в поїзді, так як воно має бути. Що далі? Яка тут?
А, тут треба шукати щось.
Тут щось. Точно, тут щось треба шукати.
На зворотньому тому подивися щось.
Давай пройдемо туди і подивимося. Іди, іди до самого кінця. О-о-о!
Епа! Епа!
А диви, яке око дивиться. А тут зона Energy. Все зрозуміло?
Все.
Ох, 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 який то? Дев'ятий.
Дев'ятий. Так скоро, я думав, що це.
Дев'ятий. Аномалія, ну. О, газуй, газуй, газуй.
Ой, ідемо, ідемо, нас знімають, ідемо.
Газуй, він нас фотографує. Опача.
А що треба робити? Ти пам'ятаєш?
А ну, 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 аномалія, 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 що пише на... Аномалія, що на аномалії пише? Що пише? Don't.
Don't look, don't look.
Не дивись на нього, не дивимося, йдемо боком, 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 боком. Дивимося, не дивимося на нього. Так. Ми його не бачимо, він нас не бачить.
Все?
От тако треба проходити, давай вперед. Все.
Що?
Не знаю, що. Що пише?
Don't get off.
Don't get off. Не виходити, не виходити, не збираємося виходити. Ну тут трошки якось задимлено, але можна йти вперед, вперед, іди.
Не йдемо, так, не йдемо, ми не можемо.
Йди вперед, іди, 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 іди.
Закрито, так.
Ну все, все, все. Не виходь. Головне, не виходь. Тут так і пише, не виходь.
Стоїмо.
Я не збираюсь виходити. Ти, якщо хочеш, не виходь.
Ось сядь давай, сядь, дай. Сядай, як той чоловік.
Я тут можу сісти собі, хай тут димок трошки. Але нема нічого страшного. Нема нічого страшного.
А зараз
Все, бач, ми роздули всі весь димок. Йдемо вперед.
Блін.
Яка то слідуюча аномалія? Яка це в нас аномалія?
Сьома. Ні, шоста, йоли-пали.
Шоста. Шоста аномалія.
Пробігаємо просто.
А дуже швидко те все проходиться.
Знову треба дивитися щось. На зворотній той. Попробуй подивитися на той.
А може не на зворот.
Та, може.
А може на такий.
На пухляша. Ні, на око? Тоже ні, на плакати дивись, так.
Ні. Аномалії, аномалії. Не спіши, не спіши. Го-го. Назад.
Цукор. Ну яка аномалія? Де ти тут бачиш ту аномалію?
Подивися наверх. Ні, тут. Подивися на ту дівчину. Нема. Подивися туди. В бік. В бік туди. Дивися на той. Не, або через, давай через вікно подивимося.
А в нього нема нічого в руках? Нічого нема.
На телефон тільки є, чуєш? Він зомбований.
Давай, давай, вперед.
Ні.
Аномалії 6. Аномалії.
Почекай, подивися на той плакат великий, де там той дядько стоїть. Вон, наверх подивися. Ні. Тепер знову обернися. Пу-пу-пу.
А ну, то. То ні. Давай боком проходь. То ми бачили, то ми бачили. Які ми можемо аномалії знайти?
Ну, значить, обернися і йдемо теж боком, так.
Ну давай боком. Лампочки. А ну. Ні, все вже. Нема нічого, нема нічого. А що там писало? Там чувак мився і там так і пише.
Діно.
Діно.
Діно мен якийсь, блін.
Добре, давай сядемо. Коло мужичка сіли. Ти щось бачиш? Я нічого не бачу.
Може, це там та штука якраз аномалія, та ця.
Яка штука? Яка ця?
Може підійти до тої штуки прочитати?
Все то саме, що й писало.
Тепер обернися. О!
О, чоловік. Блін!
Просто.
Папуру-папу! <laughs> Все, ми знайшли, давай далі йдемо.
Просто йдемо. <laughs>
А тобі все одно бачу. Ти вже психіку на... Тобі все одно. Яка аномалія?
Де?
5, давай вперед.
Бенг.
На п'яту аномалію. Оп, щось таке було, незрозуміло.
Мигнуло, я бачу.
Так, давай.
Біжи!
Біжи, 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 біжи.
А чого я не можу бігати?
Ми... Ой, така аномалія. Давай вперед. Ти уповільнено, бачиш? Мамма мія. Що тут пише? 4. Аномалія 4, людоньки.
Ок, ок, а тут три.
Що?
Що? Що?
Пішли, там чоловік сидить.
Де чоловік сидить?
Вон, блін, око його.
Ого-го, ого-го, як ти не вмієш керувати.
Де, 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 вон, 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 вон.
Ого, ого, ми йдем звідси, ля, звідси, ля, звідси, ля.
Біжимо.
Все, так, яка аномалія? Три, три, три.
Всі домовились. Просто пішли.
Мама, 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 рама, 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 рама. Тихо, яка? Три. А чого тут ще не було її?
Біжи.
Оп, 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 оп.
А, типа, я пам'ятаю це аномалію.
Що таке? Чекай, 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 чекай. Стань, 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 стань.
Типа, треба туди.
Стань двері.
Треба в ту дверку 8 разів, в ту 9 разів, а ту 4 рази. Зараз ідемо туди.
Угу. Газуй.
І 8 разів відкрий. Блін, не можу перепутати. Ай, йоли-пали. 8 разів.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
8.
Газуй туди.
Ідемо туди. Там 9.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
9. І там біжи, біжи. Біжимо і 4 рази.
Один, два, три. Ага. Уперед. Стіп, стіп, стіп.
А знову гіп-гіп-гіп.
Ой, то ж там, бачиш, виходить, аномалія не тільки може бути по картинках, а може і в вікнах десь бути. А яка в загальному? Друга.
Просто ще чуть-чуть. Йди туди. Дойди туди і прочитай. Просто постій там. Подивися і просто
Ні, все добре. Нема ніякої аномалії.
обернись.
Йдемо ще раз. Нема тут, нема ніяких аномалій.
Може, на ойку є?
Ні. А може ти так швидко би не біг, а ми б багато чого замітили. Вперед. То ми були, то ми були. Дивися, є такі якісь аномалії, або вони пізніше появляються, що ми їх зразу не можемо замітити.
Може, треба подивитися знову?
Го-го, го-го.
Тут там нема.
Ідемо до нього в телефон заглянемо. Може там зараз
Нічого.
нічого немає. Аномалії 2. Аномалії 2. А, давай далі. Оп-оп. Оп-оп.
Опа!
Опа-ча. Ось і аномалія.
А як ми її так не замітили зразу ж? А?
Не знаю.
Ого. Вперед. Це.
Яка аномалія?
Гоу-гоу-гоу-гоу-гоу.
А що треба тут робити?
Я не знаю, що тут треба робити. А, дивися, йдем, ідем, ідем.
І що?
І що, і що? Нічого? Ми йдемо? Ага, так пішли, як не знати куди. Гов, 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 не спіши.
Вон, там якесь місце, можеш сісти.
Точно, ти впевнений, що ти коло нього хочеш сісти?
Точно.
І що? Ми сидимо і всі остальні сидять. Куча манекенів.
Почекай. А що там пише?
Де пише?
Вон там.
Китайськими?
Я не...
О, дивися, дверки відкрилися. Вперед. Ось тобі аномалія. А тут яка аномалія? Яка то аномалія? Аномалія 0.
А, це... Все.
Ми вже типа пройшли. Ми вже пройшли.
Так. Це тепер якась що це таке? Не знаю.
Я, ми виходимо. Ми виходимо.
Похоже на метро 8.
Опача! І вже немає ніякого поїзду.
Пішли.
Ого.
Пішли наверх, може?
Йдемо наверх. Стій, стій, дай роздивитися, що тут.
А почекай.
Стій, стій, стій. Щось дуже якісь знайомі. Попередня гра, такі ж так, ці мала, такі о самі, як.
Ідемо туди. Ідемо туди.
Ти впевнений, що?
Та, впевнений, йдемо туди.
Мені здається, що то туди треба було.
Та, йдемо туди.
А може наліво треба було йти. Йо, то ж. А от тобі і початок. Нарешті ми пройшли з кінця. Ми спочатку пограли гру <laughs> Вихід 8, а тепер пограли гру Платформа 8.
Бо ж це якась ігра створена для того, щоб...
Оце капець.
На цьому все. Всім до зустрічі. Ставте лайки, підписуйтеся і дивіться наші нові відео. Почекай. Пока.